Привіт! Сьогодні і далі продовжуємо тему орфографії і говоримо про правопис слів іншомовного походження. А зокрема, будемо говорити про и і й в словах іншомовного походження, а також про подвоєння в іншомовних словах. Отже, спочатку зробимо декілька тестів на цю тему. Це раз. І друге. Тепер рухаємося до правил. В цій темі нам потрібна така фраза, як «де ти з'їси цю чашу жиру». Так, у нас тут жир. Ось вона Д, Т, З, С чи Ш, Ж, Р. Ось ці приголосні нам потрібні. Після них завжди буде «и» в українських словах. Навіть коли здається, що там має бути «і», бо в іншомовних словах вже «і», там в англійській, наприклад. Але в українській це буде «и». Наприклад, як чипси, етикет, дипломат, рецидив, християнство і так далі, тобто в усіх іншомовних словах. Рухаємося далі. Якщо після приголосних, крім цієї дев'ятки, тобто Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ж, Ж, Р, це 9 приголосних, після дев'ятки буде І. Тобто бісквіт, Б немає в цій дев'ятці, вітраж, лібрето, поліція і так далі. Так, далі. Також варто пам'ятати про те, що є такі запозичені слова, і взагалі в цій темі є багато винятків, які треба просто запам'ятати, як пишуться. Ну і тут ці тюркські або церковнослов'янські слова: башкир, кизил, кинджал або єпископ, митра і так далі. Так, далі. Перед голосними та й, тобто тут у нас було перше правило і в и, і в і, коли між приголосних, дві приголосні і між ними або и, або і, залежно від того, це правило дев'ятки чи ні. А ось перед голосними і завжди буде і. Ажіотаж, акваріум, кондиціонер, тобто там скрізь ось ця от, або, наприклад, дієз, або цезій, там й, перед ними завжди і. І також буде після префіксів і в другій частині основи складних слів. Тобто дезінфекція, політінформація. Ну, тому що є у нас слова інфекція і інформація. І «ї» буде після голосних, і було перед голосними, а «ї» після голосних. Егоїзм, альтруїзм, єзуїт, інтуїція, не інтуїція, а інтуїція, наївність і так далі. Так, і також в непрямих відмінках. Ескадрилі, сивілі, але це зустрічається досить рідко. Так, і крім цих букв, пам'ятаємо, що у нас ще є У. Те, що в російській мові дуже часто буде писатися як Ю. Журі, парашут, жуль, після шиплячі буде саме У, як парфуми, парфумерія теж сюди ж. Так, добре. І тепер тренуємося на цій вправі цю тему.
Тепер перевіряємо. Єпископ, чипси, Корсика, матіола перед голосною, антипод, візажист, нарцис, абітурієнт перед голосною, фізика, фініш, боржомі. Ага, зверни увагу, що в кінці завжди буде і. Боржомі, таксі, шасі і так далі. Далі журі, Мадрид, ілюзія, каратист, Чикаго, парашут, у, таксі, імбир, тирамісу, тир, гільйотина, капюшон, тут все-таки буде ю, педикюр, хіпі, бутик, парфуми, дилетант, вінегрет, Жизель, абориген, ювілей, симпозіум і бісквіт. Так, отже, перевірили. Тепер закріпимо це все на тестах. Так, отже, в першому тесті правильна відповідь Г. Дивимося, тут зайве мігрень, тут аспірин і тут сольфеджіо перед голосною. В другому, так, у нас і, ага, аудієнція, агітація. Г варіант. Тут капучино, політика, Вавилон. Ага, тут після В, нібито не за правилом, але це слово треба запам'ятати. І тут симптоми за правилом. Так, добре. І тепер дивимося на подвоєння в іншомовних словах. Тут є такі дві категорії: це загальні назви і власні. Ми пам'ятаємо, що загальні назви – це ті, які пишуться з маленької літери, і вони позначають такі загальні поняття, якісь явища, терміни, щось таке. І власні – це те, що є в одиничному екземплярі, імена, країни і так далі. Тому загальні назви, в них буде відбуватися подвоєння лише на межі морфем, тобто коли є префікс, потім корінь. Арк, косинус, інновація, сюрреалізм, контрреволюція і так далі. А от в усіх інших випадках, коли це слово загальне, в них не буде відбуватися подвоєння, на відміну від російської мови. Піца, хобі, шосе, шасі, бароко, спагетті, мюзикл і так далі, в них не відбувається подвоєння. Крім, звісно, винятків. Винятків всього 21, це досить багато. Отже, у нас є ось такі приклади. Це тут от в дужках я писала, не буду читати їх, але писала Пояснення, тому що деякі слова не завжди очевидні і зрозумілі, ми знаємо, чули такі. Анали, біль. Зверни увагу, що тут ми біль пишемо з двома літерами, бо це проект закону. Є, звісно, слово і просто біль, як болить щось. Була, мотто, мулла. Далі бонна, мадонна, примадонна і панна. Наступні. Дурра, канна, манна, мірра, мокко. І брутто, нетто, ванна, вілла, пенні, тонна, ало. І придумала я такі два речення для того, щоб їх запам'ятати, можливо, допоможуть. Панна, Бонна, Мадонна і Примадонна зустрілися у віллі за чашечкою моко, щоб обговорити з мулою мотто та записати анали, були та біль. Вони з Геннадієм за один пенні спробували дурру, понюхали аромат мірри, спакували тонну цвіту канни, зважили нетто й брутто і поклали у ванні і чекали манну в ало. Так, ось такий приклад, можливо, <laughs> придумаєш свій, і будемо рухатися далі. Отже, тепер власні назви, в них зазвичай буде подвоєння. Якщо в загальних зазвичай немає, крім цих винятків, то у власних зазвичай буде, крім деяких слів. Звернути треба увагу на те, що не завжди, ну, тобто не завжди це велика літера. Наприклад, тут ми бачимо Брюссель пишеться з великої літери, і тому там подвоєння. Але брюссельська капуста, наприклад, буде також з подвоєнням, хоча вона з маленької літери, але вона походить від власної, тому там зберігається, як буддизм, там голландець і так далі. В них всіх зберігається подвоєння, навіть коли вони з маленької літери пишуться. Без подвоєння будуть слова, в яких ми не чуємо цього подвоєння, і їх насправді досить мало. Лісабон, Касабланка, Гавана, в них не буде. Тут варто запам'ятати, чому я ввела в те речення попереднє слово Геннадій, бо колись в шкільні роки я навіть не знала, що воно пишеться з подвоєнням, тому, можливо, ще хтось не знає, нагадую. Так, отже, зазвичай власні назви будуть з подвоєнням, загальні без подвоєння. Так, це стираємо і будемо практикуватися. Отже, робимо цю вправу, будемо перевіряти. Так, і тепер перевіряємо. Каса – ні, тонна з винятків, теніс – ні, група – ні, міра покарання. Тут не мірра мається на увазі як рослина, тому без. Гарна алея – без, розкішна вілла з винятків, маса тіла – ні, бонна, так, це з винятків, ванна – є, кольорова гама – ні, ароматична мірра, ось тут уже рослина, тому дві р. Манна було у винятках, панно – ні, хобі – ні, нетто з винятків, бонна – так, мула, пенні, ват – ні, брутто, піцерія – ні, ірреальний тут префікс, буддизм – це від власної назви. Гамма промені. Отут назва, треба запам'ятати, що кольорова гама буде без подвоєння, а гамма промені як назва, власна назва буде з подвоєнням. Бароко ні, Дюссельдорфський, як Дюссельдорф, власна назва, тому з подвоєнням. Гето ні, Міссісіпі, власна назва, спагеті, Дарданелли, Одіссея ні, голландець, кілограм ні, брутто виняток, ой, <laughs> так, я вже забулася. Так, імпресіонізм ні, грип ні, алергія ні, емігрант ні, пано ні, конфеті ні, сюрреалізм, тут сюр префікс, рококо ні, гамма активний, знову ж таки, це власна назва, бревісимо ні, лобі ні, артилерія ні, Оттава власна назва, атракціон ні, іммігрант, тут префікс. Звернути увагу варто на оце емігрант і іммігрант. Тобто емігрант – це той, який виїхав, там не буде префікса, а іммігрант, там іммігрант. І тому це префікс дві м. Ефективний ні, Мадонна виняток, Марокко власна назва, тонна виняток, анотація ні, Таллін, тут дві л, дві н, інтермецо ні. Тут варто звернути, що інтермецо дві з, якщо це написано англійською або латиною, і інтермецо українською пишеться без подвоєння. І вілла виняток. Отже, ось такі правила, потренувалися. І тепер повертаємося до тих тестів, які були на початку цього відео. Дивимося. Отже, Балтика, соціолог перед голосною, репетитор, тут взагалі е. Алжир, симптом, речитатив. Нам підходить цей варіант. Пакистан, нібито тут К, але ну, виняток, власна назва. Джинси, інженер. Корсика, кредит, хірургія. Вавилон, ми вже пам'ятаємо, що після Вавилон пишеться з И. Таксис, діаграма. Тому Б підходить. До речі, варто звернути увагу на те, що на Е правил немає. Тобто це словникові слова, які треба просто запам'ятати, що там, не знаю, президент пишеться з Е. Ну, або ці слова, які зустрілись тут. Так, і другий тест був саме на подвоєння. Отже, ілюмінація – ні, імміграція. Отут якраз ім-префікс, Брюссель – власна назва. Алло, голландець, Дарданелли. Так, тут винятки і власні назви. Аполлон, алергія ні, брутто власна назва, ой, брутто виняток. Мадонна, анотація, Геннадій. Стелла, сюрреалізм, апеляція. Отже, нам підходить цей Б-варіант. На цьому з темою все. Думаю, що теж не складна ця тема, і дам вправи, дам тест на закріплення, і я думаю, що ця тема відкладеться так добре в пам'яті. Все, на цьому все. Па-па!